Тому я і прошу вас про підтримку. Ну і давайте спочатку про візит Зеленського до Лондона. Неочікуваний, як на мене, вкотре знову він летить на переговори, оскільки певне формат телефонний чи онлайн не дозволяє вияснити всі проблемні питання, які необхідні на даному етапі. Але налаштованість, до прикладу, в американців доволі позитивна щодо цього переговорного треку, та навіть і в багатьох європейців. Те, що він буде туди летіти, повідомляє Independent, і сам Зеленський підтвердив, що він дійсно там буде. Буде там також Макрон, буде Стармер, буде канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який буквально днями зустрічався разом з Урсулою фон дер Ляєн із прем'єр-міністром Бельгії. Там була складна розмова про репараційний кредит. Нібито будуть ухвалювати остаточне рішення вже вісімнадцятого грудня стосовно виділення Україні коштів. Я вам про це розповідав в ранішньому відео. І справді дуже важливо розуміти, як Європа нас буде підтримувати, але Європа сама бідкається, оскільки НАТО обіцяє бути не настільки присутнім в обличчі США в Європі, і тепер НАТО говорить про те, що ми самі маємо себе забезпечувати більшим захистом на європейському континенті. Тобто європейці мають за це відповідати самі, хоча НАТО будуть там головувати. Зеленський каже, що в Лондон поїду, напевне. Думаю, що, скоріш за все, зустріч може бути в понеділок. За його словами, секретар ер ен бе о Рустем Умєров ввечері сьогодні має повідомити про хід переговорів з американською стороною. Це буде телефонна розмова, можливо, деталей буде більше, я вам обов'язково їх повідомлю в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтеся. І, як ви знаєте, сьогодні у Сполучених Штатах Америки проходить вже третій раунд за останні дні переговорів між Умеровим і Гнатовим з української сторони і Кушнером та Віткоффом з американської сторони. Хоча Держдеп США, як ви вже знаєте, доволі позитивно зараз оцінює переговорні процеси і каже, що все ж буде залежати в великій мірі від позиції Росії. Вони мають піти на деескалацію. Позитивно, звісно, для нас. Це добре, що вони зараз хоч певну прихильність до нас проявляють. Буданова почали допитувати, а чи були ж переговори в Абу-Дабі? Він каже, усі перемовини мають бути в тіні. Скажімо так. Інакше вони не будуть успішними. Ви ж не хочете, щоб ми їх провалили. Тож зачекайте. Чому я звертаю вашу, друзі, увагу саме на цю репліку Буданова? Він говорить про те, що ми не хочемо, щоб їх провалили, щоб ці переговори були успішними. Тобто така позиція Буданова. Він не є головою переговорної групи, його нема зараз у Сполучених Штатах Америки, там Умеров та Гнатов. Наскільки сильно впливає зараз Буданов на переговори, мені складно сказати. Його сватають на керівника Офісу президента України. І тоді велика ймовірність того, що він буде займатися переговорами. Нібито він не дуже хоче. Ну, як ви бачите, президент не може ніяк визначитися з кандидатурою, і все це мені вказує на якусь велику інтригу. Тому що, в принципі, визначитися можна було б вже давно. Розумію, що дехто відмовляється, є і така інформація, але на тлі того, а де Єрмак, запитання, на яке ми відповіді не маємо, ну, справді це виглядає доволі дивним. Чи справді Єрмак залишиться в тіні і буде долучений до управлінських процесів, будемо з вами з'ясовувати. У мене це як робоча версія. Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер, якого ми давно не чули, на форумі Доха дві тисячі двадцять п'ять заявив, що нині найкращий час, ми, каже, ближчі до миру, ніж будь-коли раніше. Дійсно так, зараз переговори дуже інтенсивні, і якщо вони не зірвуться, є великий шанс досягти угоди про замороження війни, припинення бойових дій, ну а далі всі наступні політичні моменти. Це і вибори в Україні, це підготовка мирної угоди, тому що на даному етапі, звісно, мирної угоди фінальної не буде, це більш ніж зрозуміло. Тому, справді, переговорний процес надто важливий і за ним ми слідкуємо. Але дуже важливо розуміти, наскільки нам європейці готові допомагати, якщо війна продовжується, якщо війна закінчується, бо від цього залежить майбутнє України. Однозначно так. У німецькому Бундестазі, як то не дивно, але немає єдності щодо підтримки використання всіх активів Росії на користь України. Про це пише Deutsche Welle. Чому я говорю, як то не дивно? Тому що дивна позиція правлячої коаліції, де Мерц не те, що заперечує передачу Україні репараційного кредиту, але дуже хоче, щоб цим займалися бельгійці. Він пообіцяв їм двадцять п'ять відсотків відповідальності, але бельгійці кажуть, ні, нам треба сто. Задля покриття фінансових та військових потреб Києва Берлін ладен йти далеко, але і в нього є червоні лінії, пишуть журналісти Deutsche Welle. І це продемонструвала півгодинна дискусія в Бундестазі. Приводом стала пропозиція опозиційної партії «Зелених» закликати уряд Німеччини, щоб він підтримав всеосяжне використання російських активів для допомоги Україні на рівні Великої Сімки. Тобто не лише частини заморожених у Є С грошей, а взагалі всього, що зберігається в західних країнах, як на мене, це абсолютно правильно. Пропозицію не підтримали, друзі, як прозахідні партії, так і відверто проросійські. Проти проголосували правлячі фракції блоку Ха Де Ес, Ха Ес Ес, соціал-демократів, опозиційної ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», опозиційна ж ліва партія утрималася. Дуже дивна, як на мене, позиція, що засвідчує про те, що все-таки політикум у Німеччині та й в інших країнах недалекоглядний, не розуміє загроз, а це примирення, яке вони зараз хочуть влаштувати з Росією, воно в майбутньому стане для них і викликом. Звісно, риторичне запитання, що робити в цій ситуації? Європейцям долучатися до розвалу Росії. Іншого виходу у нас не буде ні нині, немає точніше, і в майбутньому не буде. Рано чи пізно європейці до цього дійдуть, як свого часу дійшли і до розвалу Радянського Союзу, хоча багато хто цьому впирався. Ну, навіть тоді президент США впирався.
Коментуючи ж позицію щодо передачі Україні репараційного кредиту, позицію Словаччини, виступив із заявою президент Словаччини Петер Пелегріні. Він закликав прискорити та підтримати дії США, щоб вони якомога швидше сіли за стіл переговорів з Путіним і поклали край цій війні. Він говорить: я вважаю, якщо ми, а тут, друзі, увага, будемо надсилати Україні ще десятки чи сотні мільярдів тільки для того, щоб купити їм зброю та військове спорядження, ми лише будемо продовжувати конфлікт, який має руйнівні наслідки для України. Звісно, сотні мільярдів не допоможуть, допоможе ваша підтримка. Але у Словаччини не видно такого прагнення великого, як у прем'єра, так і в президента, ну як і в багатьох інших країнах. Це, друзі, не фаталізм, це реалія, це те, до чого ми рухаємося, але я більш ніж переконаний, що навіть в умовах, коли ми зможемо досягти замороження війни і посилення позиції України, а треба цього домагатися через внутрішні процеси, однозначно ми впремося в питання, те, що я сказав трішки раніше, розвал Росії. І цим будемо активно займатися, тому що в нас на майбутнє для виживання іншого виходу просто нема. Можливо, нас підтримуватимуть навіть більше до кінця року. Я говорю про це з таким, чесно кажучи, скептицизмом, тому що об'єм виділеної фінансової допомоги по програмі ПУРЛ, яка передбачає закупівлю американської зброї за європейські гроші, дуже і дуже слабкий. чотири мільярди доларів ми маємо отримати в цьому році допомоги у вигляді військової до кінця цього року. Ну і Київпост пише про те, що, мовляв, перед Різдвом буде якесь посилення. Посилення цієї допомоги. США перед Різдвом посилять постачання зброї Україні, але водночас готують Європу до НАТО без Вашингтона після двадцять сьомого року. Це якраз, друзі, та сама історія, яка прописується в стратегії Сполучених Штатів Америки, нової, яка з'явилась буквально днями, про яку я вам говорив вчора, і яку сьогодні характеризував, давав основні положення її у нас на каналі Ігор Рейтерович. Це відео вже опубліковане, ви можете його переглянути, перейшовши за посиланням в верхньому правому кутку. Про що пише Київпост? США попередили європейських союзників, після двадцять сьомого року вони більше не будуть основними постачальниками звичайних сил НАТО. До цього часу постачання зброї в Україну триватиме і навіть зростатиме перед Різдвом. Але це знову ж таки основні просто заяви. У НАТО зменшать кількість американських високопосадовців, їхні місця займуть європейці, головний командувач військ НАТО в Європі залишиться американцем. Пентагон чекає від Європи конкретних доказів, що вона готова брати на себе оборонну і розвивати свої можливості.